Зеленський з нами вкрай відвертий. Він все сказав. Єдиний марафон. Єдиний. Тобто монополія на думку, погляд, ракурс. Всі інші єресь, зась. А марафон — це про довгу дистанцію. Не стала стометрівкою війна. І щось мені кричить, підказує, що грецьке слово марафон в етимології не лоха від слова мара. Привид, туман, забуття, сновидіння. Та слава Богу, тумани не вічні, і забуття виходять з моди. І снів роса зникає при перших променях пробудження. Господь навів будильник на прозріння. Пост скриптум. Зеопарк наше все. Даєш повний зешквар. Єдиний оманофон, примарафон і марнофон. Україна Зеленського. Це підручник по зеології з дивними законами владної природи і ревними зектантами зе безпредела. Дякусечки всім за увагу. З вами був ваш мислитель няшний Андрій Мамаєвич. Прорвемося, переможемо. Все буде світанок. Амінь. Па-па.